Так, ось ок, пацани купаються.
Він з тобою не дружить.
Мішань,
А чё, я
Міш, а ну покажи. Покажи. Міш, покажи підписчикам, як ти плаваєш уже.
А ти жуть! А ти жуть!
А ну покажи, Мішань.
Зараз,
Іди ближче сюди, куди ти поплив.
зараз отсюда.
Ти що, за пивом?
А я просто отсюда хочу показати.
Міша, покажи. Покажи ноги свої.
А, не видно сквозь воду, ну.
Ні, ти тако висунь.
Ладно, давай, поплавать.
А ну ногу. Стасік, давай йому ногу задери.
Що?
Задери йому ногу.
А ну сейчас.
Іди нафіг. Він пошутив.
Давай, иди сюда.
Ай, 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 подожди.
А? Хорошо.
Так, ну что, начинать?
А?
Начинать, па?
Ну да. А ти що, туди допливеш?
Нирни давай.
А ну, Міша, пробуй туди, може.
Зараз. А.
Пробуй туди поплисти, поняв?
Диви, а ну пожалуйста, я зараз буду плавать.
Сейчас, сейчас. Давай.
Міша, ну покажи, як ти плаваєш уже.
Так, ну що? Ви готові там?
Сука! Давай!
Та ні, ви не готові.
Гроші воно.
Сука, гроші потерял.
<clears throat> Ще одні?
Нет. Ти сам.
Ну що?
Ну що, давай, Мішань.
Три, два, один.
А ну, а ну. О, диви, диви, як пішов, ракета, диви яка. Диви, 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 диви. Давай гриби, гриби, Міш, легенько гриби.
Стасик, я мені мамку скажу.
Плавно, поняв? Плавно. Ось один, два.
Я все, я пішов мамку брати. Давай.
Стасік, помахай привіт підписчикам.
Давай.
Помахай. О, бачиш. А
І в
Я тут.
це...
мене чуть не труси.
Міша, тебе що, труси був зняті? <laughs>
Це я в чорних трусах хожу. Вони в мене просто чуть ли не упали.
Назара, ти куди? <laughs>
Блять, подивись.
Міша, ти тут бомбочку...
Надо було брати водний пістолетик, я якраз був поприкалував.
Міша, ти тут не зможеш бомбочку оцю отсюда, ось сюди?
А давай я з бомбочкою.
Отут?
А там дно фігове.
Та тут дивися, бо тут камні.
Не, ну сейчас подивлюсь.
Ну подивись. Та я поснімаю, як ти будеш бомбочкою. Добре?
Сейчас подивлюсь, тут камни нет.
Ай.
А, блядь, тут камни нахуй.
Мізинчик об камінь.
Тільки не це, не матюкайся.
А ну дай мені лап.
Мізинчик.
Лапті?
Дай вилізу.
Ти що, хочеш в тапочках?
Попробовать. Не, не надо их скидывать.
Кому наливать?
А на що вони тобі?
Да я уже вылазю сейчас.
Братаны.
Налазиш? А бомбочку що, не будеш брати?
Братаны, кому что ты наливать?
Да я буду. А ну, поможешь?
<coughs>
Братаны.
Сейчас, подожди.
Та ти міг би сюди би.
Рос, Стасик, вам... Ростик, Стасик, вам наливать по бутылочке шампанского?
Що? Ти ніфіга ти морда офігевша.
Давай, давай.
А ну стой, можно?
Міш, та її викини отут два.
Стой, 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 можно дай, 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 сейчас так запрыгну, дай.
Викини її на берег.
Тільки не в мене.
Та ні, Стасік, викине її.
Та лучше
На берег.
Да я просто камиші.
Та ні, на берег викине.
на берег буде лучше.
І так бутилок багато. Наоборот, треба не цей. Во, там би хоча б. А то можете поколоться, поняв. Порізатися.
Блядь, а подождите, а тут ще одна бутылка.
О, викидай її.
Ну, сейчас.
Тут камиші зараз. Ні, камиш ушов. І там подожди.
Я сейчас.
Так, давай по.
Я падаю.
Чуєш, давай. А там ще щось є, да?
Да, бутылка ще одна.
А ну.
Подожди, дай я найду.
А я ногою доставав.
Так, пацани вичищають ставок. Міша, дивись, не тронь його за червака. <laughs>
Дай за червака трону.
Ё-моё, Міша, я не ожидав, я думав про тебе другого мнення.
Все, ладно.
Диви, як акула пішла. Стасик, та відкривай очі, не бійся. Та що, ти бомбочкою будеш пригати чи ні?
Ну да, надо тільки вилізти.
Ну давай, я що сюди тако. І все. То що, манка?
Да. Назад! А, я сейчас буду бомбочку робити.
Назар пішов на базар.
Мамка, блядь.
От твоя нога.
Так.
Ну, о, диви, молодець. А ну ближче, а ну ще раз.
Стасик, давай разом. Давай, давай.
Ама.
Давай, давай.
Ну там Я тут мамки позичив.
А ну сейчас подивися, як я делаю бомбу.
Зараз він буде бомбочкою. Зараз він бомбочкою. Дивись, яке акуратно. Там камней там нема?
Стасик, разгон.
Камней.
Да не, вроде там нет.
Ну дивися.
А ну, Миха, тікай.
Дивись тільки, щоб труси не злетіли.
<laughs>
Это что, блин?
Давай, раз,
Міша, ти вбери ту палку, да.
два,
Дивись акуратно тільки, я тебе дуже прошу.
Давай, пожалуйста.
три.
Блядь, там хоч камней не було.
Найс.
Найс?
<laughs> Там хоч, да, камней.
Нахрена ти пригнув?
Так, бомбочка. А, подожди, нет.
Так, а що ти рівно пригнув? <laughs> Ти треба було тако скласти, поняв ноги? Отако.
А.
Ноги складай.
Міх, давай ти.
А ну-ка, може ти?
Міша, а ну давай ти.
Стасик, Стасик, разом набираєш і бомбочку.
Мішань, а ну вилазь. А ну як ти вмієш тут вилізти? Ти зможеш тут вилізти?
А? Ой, та я не знаю, я тут.
Да, блядь, в рот води набираю.
Та зачем?
Это случайно.
Ти що ти хочеш?
Мене тут вона.
Іди там води набери.
Давай, Міх, на пучки писать. Міх, давай по краю йди.
Подожди, зараз у мене щось плече.
Що з плечем?
А я ж вчора на рибалці був так сильно підберіг.
Спік?
Да.
<laughs> Блядь, та ти вже жарений Міша.
А, да це
<laughs>
Пожалуйста.
жарений кабан.
Жарений кабанчик, курка в майонезі.
Ах ти рекламу понадивлявся.
Ось сюди вилазь. Міх, Міх, сюди вилазь.
Да.
Раз,
Стасік погнав бомбочку. Давай, Стасік.
два, три.
Ніфіга він фіганув, диви. Оце вже да. Ти хоч не побився то? Стасік, ти пливеш? Чи то ти втопишся?
Фу.
Що то було тільки що? Що ти задки так?
Ага.
Що ти так задки оце?
Та ти...
Міша, ти що, як ти бабочкою пригаєш? Ти що, гониш? <laughs>
Давай, показуй, мальчик.
Давай.
Мішаня!
Подожди, я скільки лет не робив бомбочок.
Мішаня, а ну давай з розгончика може.
А ну-ка, чекай.
А ну давай.
<laughs> Йо-моє! Та ти хоч що тут було? Ти що, то не бомбочка.
А ну давай ты сделай бомбочку.
Та мені тут, лучше мені.
А давай! Давай!
Чуй, мені тут лучше не треба робити, бо.
А там?
А там да.
А ну давай до
Ну давай-ка тоді туда.
Там просто глибше, поняв.
подивимось на бомбочку.
А ну пошли, Микс, давай сюда и попробуем переплысти.
Так, пацани, щас там воно пливуть пацани. Щас подивимося, чи вони припливуть сюди. Хе.
Блядь, ну нахуй. Назад. <laughs> Нет, не сможем. Та не, я выплыву.
Давай руку.
Я выплыву.
А ну, пацани, тут тропінку зробите?
Давай сюда. Тропинку сделаем, нет?
Окей.
Ну, давай.
А ну через комиші сюди давайте.
Проламуем нахуй.
Пацани там воно вже диви. Роблять тропінку для рибалки. На следующий раз, да, Міша? Міша, ти тут?
У мене...
<laughs>
Поки Стасік помогти.
Да, така погода, да, класна сьогодні.
Та да.
Та-да.
Ну, диви.
Єма, тут глубше і холодніше.
Міш, карасі є, ну перевір.
Не знаю, на дні поки що не чувствується.
<laughs> Пока.
Опять рил жили.
Ого, ви тут зробили. Красава.
Нема тут вода, дофігіще.
Давай, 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 Міш, та якщо що можна буде.
Тільки на камушек.
Чуєш, тут можна буде закидувати удочку, правильно?
Та да.
Тут на дні куча камішів, ти подивись.
Ну, отако зробіть. Це лучше, лучше тако. Так, ну що, пацани, покажіть, яка вам глибина, ну.
Нет.
Міша, що ти там делаешь?
Я тут секретним делом займаюся.
Ось о, максимум.
<laughs> Да?
А, тут камінь, тут можна стоять.
Міш, що ти делаешь?
Нічого.
Стасик, а ну подивись, що він там робить. Так, а ну, пацани, давайте хто трошки до комиша того добереться.
Трошки.
Да, чуть-чуть.
До якого?
Ну, ось цього кущі оцих.
До якого? Так, тихо.
Так, пацани, на счет раз, два, три.
Подожди. Тихо, ти мене цей.
Ну все, я перший добрався.
Ні, так до того, до тихо, ну. <laughs> Ні, не до цього, а до того. Челендж, челендж, давайте, пацани.
До тут?
Ну давай.
Челендж.
Окей, я зараз на камишах.
Ого, Міш, ти куди поліз?
Диви, я просто стою.
Ти на них. <laughs> Міша вже кудись поліз в комиші. Міша, ти що?
Вот, я вцепився.
Міша, та не туди, а туди. Ось сюди, куди ти попав?
Бабёльна.
Стасік, а ти що, не цей?
Я первый.
Погода у нас хороша, да, Міш? Що ти можеш сказати про наш басейн?
Да. Это прикольно.
Що ти робиш тут? Стасик, що ти можеш пару слів про басейн наш Соколовський?
Нормально.
Нормально. А що тебе ззаді за гатик?
В смысле?
<laughs> Гатик.
Ой, мене тут камиші б'ють.
Мене підняло вообще.
Міша, що ти робив 12 часов ночі? <laughs>
Я спав.
Я так не думаю.
А що ти думаєш? Фух.
А я думаю, що ти
Чимось важним займався.
з удавом грався.
С кем?
З удавом.
Это издевательство?
Ні. Наказання. Пацани, а ну давайте що? Що ж вам таке придумати?
Міха, а ну повториш тако десь?
Смотрите.
Дивись.
Так, пацани. Хто? Давайте, хто швидше вилізе? Ні, подожди, залізь, Міш. Залізь в той. Так, давайте, пацани, на счет раз, два, три, понял?
Раз, два.
Хто швидше вилізе? Раз, два, три. Погнали. Бігом, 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 бігом. Хто быстро? Міша перший, та ти що? Красавчик. Давай п'ять. Кулачок. Все, залазь обратно.
Та ні, не надо, я не хочу.
Ну, Миша, ну ты и барбарис.
Міха, ну повтори отако десь.
Барбарис.
Постой.
А ну покажи свою мускулатуру. Та я сейчас кину, блядь. О, давай бомбочкой.
Бомбочки тут.
Так ти ж уже міг заліз.
Диви, Міх.
У-у-у!
Блін, ти подивись на мої ноги, як мені холодно.
А ну, ти бомбочкою зможеш?
Міх, диви, я похож на відьму.
Ой, ще бомбочкою ні.
Та давай. <laughs> Дивіться, пацани, дивіться, замерз.
Ого.
Так, ну що, пацани, прийшло время моє. Сейчас я буду бомбочкою прыгать.
О, а ну-ка, зараз буде він бомбочка.
Не, я буду рибкою. Дивіться, пацани, придумав я, получается, пацанам, щоб вони покатались на катамарані.
Во-первых, він дырявий.
А ну пробуй давай.
Та ні, ти
Так дерево ж не...
Я знаю, де попробувати, дай мені.
Дерево не тоне.
Дай мені.
Диви, дерево не тоне. Диви, катамаран upливає, подожди, не...
А ну щас.
Не, попробуй, реально, попробуй на ньому поплавати.
Ну щас.
О, дерево ж не тоне. Ото поняв же ж плотини всякі роблять.
Ага, не тонеть.
Ні, та ти залізь на нього, воно витолкне тебе.
Слава Богу, ти в трусах.
Мій, скажи, дерево не тоне.
Дерево не тоне, якщо воно не тоне.
А ну держи.
Якщо це дерево. <laughs>
А не...
Да я його утопив зараз.
Міша дриганить. А ну залазь на нього зверху.
Міш, ти що, хочеш зараз залізти на ньому з березя?
Я знаю.
Міш, тебе спорт труси. Куди ти його поніс? <laughs> А ну вверх підніми його, а ну побачимо, який ти силач, а ну. А ну-ка, ну-ка.
Да я наїсь його.
Дивіться, пацани, він самий сильний, який держить соколовську деревину.
Я його наїсь піднімлю.
<laughs> Диви. А ну скільки ти зможеш? А ну повернись сюди, сюди повернись.
Подожди мене. Мене зараз.
<laughs> Стасік, ти теж зможеш?
Да.
Міш, ти з Мішою піднімай?
Да. Ні, я один піднімав.
Мішу? Куди ти його поніс? А ну подожди, щас. А, ти хочеш тут поплавати на ньому? А де? А, ти там хочеш?
Да, я хочу, короче, його протестувати.
Ого.
Ростик.
А ну давай побачимо тест, Мішин.
Ростик, я вообще сидю.
А ну-ка, давай подивимося, а ну-ка. <laughs> Сидиш, да? Йдемо подивимося, як Міша пливе на деревині. <laughs> А ну.
Я, короче, його так під себе.
А ну давай. А ну-ка давай. А ну.
Зараз треба цей. Воно настроїть.
Давай настрой деревинку. <laughs> Залазь, чуєш?
Ой.
Залазь на неї, виходить, там, де між рогачів, поняв? Між рогача. Чи ти і так пливеш? Диви, пливе, бля. Та ти можеш і до кладки добратися, слухай.
Міха, ну давай до мене.
А ну давай до Стасіка. А ну я піду заснімлю, як ти там припливеш. Зараз, пацани, підемо заснімемо. Мішаню.
Ростик, мені тут зараз воді будеш надо. Ростик, мені зараз воді надо буде.
Ну давай, давай, пливи. Стасік, ти там підстрахуй його.
А?
Ти що, хочеш через комиші плисти?
Ні, а.
Так пливи, пливи. Не бійся.
Я вже який раз макаюсь голову з головою.
Міш, ти не вертайся.
Міха, я потім придумав, хто довше, хто буде довше, ну, занирне в воду.
Бо ти так не допливеш. О, ти знімаєш?
Вот тут. Да.
А ну покажи, бо я не вірю. Ага, все.
Тут ось досталось вообще.
Все, пацани.
А ну стой, подожди, Ростик.
Прийшло время. А я ж так піду. Ну, не так піду, конечно, я попливу.
Зараз вон вилізе.
Так, Стасік, давай. Ти це є, мішай.
Давай.
У мене такі труси класні.
<laughs> Вот, в принципі, ось да, я показую.
Так, все, хорош.
Все, давай.
Що тебе там за м'язи?
Я хочу так і сам. Ну що, погнали.
Давай.
Давай.
Так, пацани, читайте.
Раз. Ні, три.
Ні, та один, два.
А, один, два, три, погнал.
Два. Три. Да.
Один, а. Що вообще не...
Есть? О!
Заснял?
А вот этого мальчика, он радий.
<laughs>
Ось а чо?
Ой, пацани, я извиняюсь. Це не я був, це Стасик. Ні, це все Міша, да, Міша?
А я тут при чому?
А ти ж, бля, хамуха. Куди ти зацепився трусами?
<laughs> Надо было подснять поближе.
А ну-ка.
Так, все, я уже бомбочку будешь делать?
Давай бомбочку сейчас. Миша, снимай, буду бомбочку. Гатить буду.
Ой, зараз.
Через Стаса сейчас буде бомбочка. Міш, дивись акуратно, бо тебе.
Одійду.
<laughs> Ти поняв, да?
Потом будем делать, кто дольше буде нырять. Ну, занырне, кто дольше.
Ну що, погнали, пацани. Ого.
Давай.
Так, а ты
Бля, що це таке?
Бомба взрывоопасна! Тут взрывоопасно.
У!
я можу такую же.
Труси не злетіли?
Взлетели.
Ой,
Злетіли?
Полетели.
А!
Улетай на кайт.
Оу, є!
я можу такую же, тільки там сделать.
О! А! Де, там, да?
Угу.
Я ще й сальто робив колись.
Да?
Да, я помню.
Да, тільки не знаю, чи я тут зроблю.
Рос, я на паузу. Рос!
Давай сделай, а?
Та ні, тут йобнуся нахуй.
Рос! Я на паузу.
Я отако, поняв?
А, за заднюю, тип.
Да.
А ну-ка лучше одійди і палку убери.
Та ні, я махав, тут щось менше води стало, поняв. Я лучше ще раз так оце поняв.
Давай.
Ну давай. Давай бомбочку.
Давай, труси знімають.
Та які тут забанять.
<laughs>
Забанять.
Ну да.
Тоді готовся.
Це ж Ютуб.
А ти на YouTube виложив?
<laughs>
Там діти дивляться. <laughs> Ну.
А що в тебе там за м'язи на...
Аж на мене все.
Ондо.
Тут всім став.
Що?
Мене
Що ти сказав?
Якийсь бабайка там внизу. Пацани, дивіться акуратно, бо русалка вам щось откусить.
Ось до.
Хто?
Яка русалка?
Русалка.
Русалка.
О! А! А! А ну подожди, тут що?
Ти що?
Подожди, цей дрючок надо. Давай ще разочок.
Що разочек?
І тоді будемо знімати, да?
А і так знімаю.
А ну-ка, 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 положи. А ну подожди.
Кого?
Я і так відеоролик.
Держи руку тут.
Я і так відеоролик знімаю.
Кого? А, все, я вже виліз, ну. Наверно.
Я.
А ну держи палку. На себе натяни на себе.
Рос, я случайно твої труси сняв.
Ті труси.
Давай.
Твої.
А ти щось не вдержує.
Да я же сам.
Бля.
Та я случайно твої труси засняв.
Подожди, бо я не можу вилізти.
А ну давай, дай.
Я случайно твої труси засняв.
Міша, ти хороший чоловік.
<laughs> Ти що, Стасіка ногою по лісу зарядив? Батарея заряджена.
Что, снимаем? А, Росик. А ну сейчас просто.
Я зараз телефон уроню. Ладно, я шучу.
Я тебе щас.
Ти мені що, угрожаєш?
Ах, ти сиди. Стасік, дивись, дивись, не трогай я за цього цвіркуна.
Ой, зараз нога чухається.
Все, Міха, тобі хана.
Подожди, бо трусами зацепив.
О, все.
А, класна водичка, да?
Класна водичка трусами.
Да, хорошо.
Класна водичка вместе с трусами. 4 минуты снимаем.
А так танці йдуть.
Что?
Так, ну що, давай, Міх.
Поки виключ.
Міх, давай.
Міша вже вдівається.
Ой, там вже там.
Стасік вже вдівся почти, да, Стасік?
Ой, наверное.
Добре.
Покупалися. Понравилось покупатися? А тобі, Міш?
Ой, да, хочу еще.
Міша тут щось <laughs> штанами бореться. А ти понравився, ну скажи?
Та да?
Скажи в камеру.
Yes. Яра.
Накупалися, я теж. Так що ми вже йдемо додому.
Ага, похоже.
Ну, Стасік вже йде на рибалку.
О, Назар!
О, морожено йде. <coughs> Міш, що, йдемо? Мішань, ти ж не забувай, ти що? Стасік, а зі мною ти що забув? Стасік, ти що за мною забув? Стасік, ти що за мною забув?
Да?
Все, давай.
Да.
Да быстренько.
Мішаня, дай йому велик. О, Назар уже нам приніс мороженое, да, Назар? Давай мороженое. Давай мороженое сюди. Давай сюди мороженое.
Все, давайте, пас.
Давайте тільки не бухайте там.
А я чайку
А если вони без нас зараз будуть бухати?
Та хай бухай. Все, Міш, гайда. Хай собі там.
Ой, диви, а в мене аж.
Так, ну що, пацани, ми накупалися, да, Міш?
Да, у мене аж руки.
Вже, короче, йдемо додому, там у нас діла будуть. В общем, хто кому понравилось відео, ставте лайкоси, Міш, скажи пару слов.
Да, робота. Верно. Яких?
Ну, хороших.
Хороших слов.
Скажи, як наша покупочка? Ой, покупочка.
Та вроде бы норм.
Покупалися як?
Та вроде бы норм, просто що хочу. Ну, більше на глибині. Там на...
То есть ты хочешь научиться все-таки, да?
Так я плавать практически умею.
Да, практически.
Да. Ти що забув?
А так? А не практически.
А так я ще лучше перестрахуватися.
Все, я понял. Так, пацаны, ну что, кому понравилось видео, ставьте лайкосики на каналчик и комментарии напишите.
Подписывайтесь на канал. Давайте. Будьте там крутими.
Да, будьте на позитиві, такі як Міша. І я.
А ти не на позитиві?
Ні, я сказав, як я.
Не купайся в бухі на відео. Не купайся в бухі на.
Та мене да. Так, Міша, що ти дивишся на мене?
Ай-яй-яй, який ти не.
Все, пацани, давайте ми додому.
А у меня встал.
Боже, боже, Міша, я знімаю відео.
При людях. Короче, все, пацани, підписуйтесь на канал, ставте колокольчики. Колокольчики <laughs> нажимайте. А ми, короче, йдемо додому. Всім удачі. Всім
Пока.
Міша гладить собаку, ми гуляємо. Да, Міша? О, дивись, акуратно. А, то він грається, мабуть.
Наверно.
<laughs>
Ну так то я хожу. Він модний пес, він хороший пес, якщо ти його так ведеш.
Як?
Отпусти його на волю.
Та ні, ти що, яку волю? Він ще так дасть волі. То десь я його буду під Кіровоградом шукати. <laughs> Кропивницьким. На, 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 на.
До Санича Серіка зайде.